Дивовижними є ці історії в сьогоднішній Євангелії, де чуємо Воскресіння дівчини дванадцятирічної, зцілення жінки, яка дванадцять років страждає від важкої хвороби, від кровотечі. І обидві чудесні події відбуваються як наслідок віри, сили віри. Дивовижним є те, що є величезний натовп, який оточує Ісуса. В тому натовпі дуже багато хотять теж зцілитися. Чого натовп ходив за Ісусом? Натовп ходив, бо хотів щось, бо хотіли зцілитися. А тут жінка теж в цьому натовпі доторкається до Ісусового одягу, і її дотик до Ісусового одягу її зцілює, а можна навіть сказати, що визволяє силу з Ісуса. Дотик визволяє силу. Дотик, її дотик з вірою визволяє силу. Чому це важливо? В неї був зовсім інакший дотик до Ісуса, ніж в того натовпу, який Ісуса доторкає. Можемо сказати, що Ісус завжди мав в собі цю зцілюючу силу. Бо навіть Ісус лише йде по вулиці. Ісус лише йде по вулиці. І жінка ззаді доторкається його одягу. І доторкнувшись до цього одягу, вона зцілюється від дуже важкої хвороби. Від важкої хвороби, яка триває дванадцять років. Вона втомилася дуже. Чуємо, що вона видала всі кошти на лікарів. Можна сказати, що це може жінка, яка прийшла, вклякнула там при закритих дверях, поцілювала, не знаю, там той клячник чи двері, ручку з вірою, і вона змогла би зцілитися. Деколись люди, які проходять там біля храму, декотрісь можуть з вірою перехреститися, і може бути в той момент, коли вони з вірою перехрещуються, звідси, з присутності Ісуса, який тут є присутній в святих дарах, визволяється сила, сила, яку вони приймають. Властиво, те, що нам сьогодні показує Євангеліє, що щоби визволилася сила, Божа сила. Потрібно мати відповідний підхід. Потрібно мати віру. Потрібно мати це прагнення, цю віру, що Він може тобі дати світло, Він може тобі дати зцілення, Він може тобі дати той дотик, який змінить твоє життя. І від моєї віри залежить, чи визволиться сила Христа. Дивіться, є багато людей, які можуть причащатися, але вони не досвідчують, може так бути, як ці люди, які доторкалися до Ісуса, вони можуть не досвідчувати силу, яка входить в їх життя через причастя. Можуть не досвідчувати цього. Хоча доторкаються до святого, приймають святого, а їх життя не змінюється. Вони не переживають сили в своєму житті, тому що їм не хватає віри. Їм не хватає віри. Пам'ятаю, навіть колись один чоловік казав, який причащався, називав то причастя, а той хлібчик, каже, ту вафельку. Він навіть так причащався, що він не міг назвати, що це тіло і кров Ісуса. Він говорив, о, та я низько ту вафельку прийняв. А це був чоловік, який регулярно приходив і щонеділі причащався. В нього в свідомості не було, коли він підходив, оце знову і знову приймаю самого Христа, який вливає в моє життя силу. Так само людина може і в храм прийти, ну, побуде, відстоїть, помолиться, і може не прийняти силу, може не досвідчити силу, ну, бо вона, можливо, приходить по якомусь такому звичаю, ритуалу, так потрібно, і не досвідчує силу. Ця сила не вливається в її життя, бо її серце чомусь не вірить в силу. Віра в силу спричиняє те, що ця сила визволяється. Я впевнений, що сила, зцілююча сила Божа, щомиті визволяється. В якому сенсі визволяється? Що Бог щомиті виливає цю силу. Бог щомиті нам дає відповідну силу, відповідне світло, відповідну мудрість. Ну ми ж знаємо, що Духа Святого ми отримали, і Бог цю силу дає, визволяє. Тобто нам її потрібно визволити. Це підхід з вірою.
Сьогодні це запитання є, чи я маю цю віру, чи я вірю, що коли я доторкаюсь до Христа, приходжу в храм, беру вервицю в руку, виговарюю молитви, принимаю святе причастя, доторкаюсь до святого Ісуса, який присутній в тайній сповіді, чи я вірю, що визволяється сила? Чи я вірю, коли прошу священника про благословення? Знаєте, у мене дуже часто є цей досвід, що певні люди, коли мене про щось просять, про благословення, чи навіть цілюють перстень єпископський, що в мене є досвід, що от певні люди визволяють з мене силу, а певні люди лише по такій якійсь, ну, традиції, е, бо так роблять інші. Тобто я сам по собі відчуваю, чи з мене визволяється Христова сила, в залежності від того, від того, як слухач, чи той, який приходить по це благословення, чи на це відкритий. Навіть буває в неділю, коли діток благословляю, що я відчуваю, чи ці дітки відкриті на благословення. Є такий момент, що декотрих діточок, коли благословляю, такий поток іде з мене любові Божої, а є такий, що відчувається, що дитинка просто стоїть, ну бо там мама, тато послали, але в них чомусь серце не відкрито в той момент на благословення. Це можна навіть відчути. Ми це відчуваємо, але так само і ви мали би відчувати, коли ви з вірою посповідаєтесь, коли ви з вірою причаститесь, що в вас вливається сила. Ця жінка, коли зцілилася, вона в ту мить відчула, що сила війшла в її життя, зцілення війшло в її життя. А всі інші навіть цього не помітили. Коли Ісус запитується учнів, хто до мене доторкнувся? Вони кажуть, мужик, ти що? Тут п'ятдесят чоловік до тебе доторкається, а ти запитуєш, хто до мене доторкнувся? Вони навіть не помітили, що з Ісуса визволилася сила. А з нього визволилася сила до одної особи. Тому що був натовп, який був закритий чомусь. Був закритий на те, щоб сила визволилася. Брати і сестри, правда така з цього Євангелія випливає, що Господь нас постійно обдаровує своєю силою.
Але щоб ми її, цю силу, впустили в своє життя, нам потрібно вірити і йти туди, де ми можемо доторкнутися до цього Ісуса, з вірою доторкатись до цього Ісуса. Прошу сьогодні Духа Святого про такий дар, щоб зміцнилась наша віра і щоб навіть тепер, коли ми тут з вірою доторкалися до цих святих предметів, особливо до Ісуса Христа, який присутній тут посеред нас, особливо в Євхаристії, але теж присутній в нас. Бо якщо ми є Його тіло, ті, які Його приймаємо, навіть ця сила визволятиметься тоді, коли ви один до одного з вірою говорите: «Слава Ісусу! Брат, благослови, помолись за мене, сестро, помолись за мене», бо ми теж є тілом Христовим, ми теж є тим тілом, через який Господь свою силу, зцілюючу силу, виливає в наше життя. Духу Святий, просимо Тебе, оживи в нас в цю віру, щоб ми досвідчили цю силу і щоб були відкриті на те, щоб ця зцілююча сила теж діяла через нас. Амінь.